Доброго дня, я Нікітенко Олена, адвокат з питань нерухомості. Якщо ви досі не приватизували своє житло, то ця інформація саме для вас. Сьогодні говоримо про приватизацію житла. Квартири, одноквартирні будинки, кімнати у гуртожитках – все це ви можете приватизувати. Головне – мати ордер на житло та зібрати необхідний пакет документів, який додається до заяви на приватизацію. Весь перелік документів ви можете отримати у відділі приватизації вашого міста. Зокрема, копії паспортів та ідентифікаційних кодів власника та усіх прописаних осіб, технічний паспорт, довідки про склад сім'ї та про реєстрацію, а також довідки, видані органам приватизації з попередніх місць проживання щодо використання права на приватизацію Державного житлового фонду. Процедура приватизації буде безоплатною, якщо загальна площа житла не перевищує по 21 квадрату на орендаря та кожного його члена сім'ї, плюс додатково 10 квадратів на всіх. Наприклад, в квартирі троє прописаних. 21 множимо на 3, додаємо 10 квадратів, дорівнює 73 квадрата. Якщо квартира такої або меншої площі, приватизуєте безоплатно. Якщо більшої, сплачуєте лише за надлишкові метри. Приватизація житлового фонду здійснюється уповноваженими на це органами, створеними місцевою владою. Якщо квартира, яку ви збираєтесь приватизувати, знаходиться у місті Полтаві, вам потрібно звернутися до Полтавської міської ради у відділ приватизації. Якщо квартира не приватизована, ви не можете нею розпоряджатися на свій розсуд, тобто продати, подарувати або заповісти. У зв'язку з тим, що квартира не є вашою власністю, а відноситься до Державного житлового фонду. Тобто тільки після приватизації ви стаєте повноправним власником з правом розпорядження. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Якщо так, ставте лайк та підписуйтесь на мої сторінки НікітенкоПроНерухомість. Якщо у вас залишились запитання, телефонуйте або пишіть у Дірект, адже багато юридичних питань можна вирішити легко, якщо заздалегідь знати як.